Добрий день, шановне панство. Хочу вам показати мого самця. Йому вже, напевно, скільки? Третій тиждень буде. Чи другий, чи третій, ну то менше з тим. От. І він в мене тут вже в даному вольєрі вже став господар. Я йому руку з чимось даю, він починає гарчати нездорово. Дивіться, бачите? Ну, але проблема та, що я йому вічно даю здалека, а він гарчить на мене, я йому кидаю, і він то боїться. Ну і що? І реагує. Деколи я руку йому протягую, а він так виходить, що атакує руку. То є погано, ну але що зробити? Будемо, що маємо, то маємо. Господиня туди легенько запихала руку, брала за хвіст і ніяких проблем не було. Я просто, напевно, як вам сказати, неправильне місце його посадив, тому що я тут рядом ходжу, бо в мене тут і клітки є. І я біля нього ходжу, і зразу різні звуки. І він, напевно, на то все реагує і має таку агресію. То я так собі думаю. Гранулу я йому раз кидаю 200 грамів, він не з'їдає, але якщо щось є таке, от бачите, сьогодні в нього буде булочка, плюс та гранула, що він не доїв. Гранула, напевно, сутки, я ще з вчорашнього вечора я 200 грам кидаю йому гранули. І, ну, крім гранули, картошку має. Ще що яблука, моркву, гарбуза кинув, бачите, він собі гризе, як то яблуко. Ось тут і була картопля велика, він її просто не поїв, а подробив на маленькі кусочки. З'їсть, не з'їсть. Нутріям теж не потрібно лишнє давати, бо вони просто то все перетинають, якщо є лишнє, і беруть під ноги, і то дуже обідно, бо корми не з'їдаються, а йдуть розхід. Ну, добре, дякую за увагу. Слідкуємо за самцем. Я думаю, ще трошки я його кину до самочок, бо мені потрібно буде руйнувати ті вольєри, в яких є. Якщо я завтра, я собі планую забій п'яти як вам сказати, п'яти самців ось тих. Завтра я планую, зараз я багато-багато їм кину ще на підстилку соломи, щоб вони чистенькі були на ранок. І будемо проводити забій. То в мене звільниться цей вольєр. З того вольєра самців, я думаю, кинути в клітку. <clears throat> І потім об'єднаю, не знаю, тут в мене ще ось тут є самець чи самка, я не знаю. Тут одна штука є, тут дві, які б вони, тут самочки 100%, а тут я не знаю хто. І їм біля 4 місяців, я їх все рівно, по будь-якому випадку, чи самець, чи самка, я їх об'єднаю. І в 6 місяців я поб'ю їх. Ну, то буде грудень місяць. І якщо так станеться, то я завтра звільню то місце і почну тут, в даному приміщенні, от, звільню ось ці вольєри, розіб'ю. І на тому місці буду робити щось друге. Ну, буду клітки робити. Я вже собі так спланував, не спланував, ну, але як я вирішив, то треба буде зробити в клітках, ну, мінус зима. А все остальне мені подобається клітка. І будемо тягнутися до клітки. Самець гарненький, він такий широкий робиться. Ну, я б не сказав, що він був менший, ну, але я думаю, і вагу він набрав. Все, дякую за увагу. До побачення.